Доброго вечора, шановні інвестори. У нас сьогодні запланований дуже цікавий Zoom. Ми сьогодні будемо презентувати вам до Чорної п'ятниці унікальні пропозиції від компанії Sensar Development. Ми на зустріч сьогодні пригласили Олену Білоус, вона представник компанії Sensar Development, і сьогодні на зустрічі Костянтин, це мій бізнес-партнер.
Всім доброго дня.
Вітаю усіх.
Олена сьогодні поділиться з нами цікавою інформацією про готель The Five. Це преміальний п'ятизірковий готель, який будує компанія Sensar в центрі Ужгороду. Це буде цікавий проект з точки зору дохідності, інфраструктури і також якісного відпочинку. Таких проєктів в Ужгороді немає. Це перший проєкт, який буде збудований в центральній частині міста.
М.
Олена більш детально розкаже нам про цей об'єкт.
Е, Так, дійсно, ще хочу в двох словах все-таки нагадати про е, нашого забудовника Sensar Development, який в цілому почав своє будівництво Запоріжжя дві тисячі вісімнадцятого року. І е, під час повномасштабної війни трошки так відбулася релокація на західну частину України, і в цілому зараз Сенсар з амбіціями національного забудовника, тому що будує в різних регіонах, це і в Ужгороді, і в Яремчі, і також у Львівській області, і зараз стартував новий проєкт у нас у Києві. А, тому більш детально сьогодні ми все-таки уділимо час готелю The Five, який було прийнято рішення будувати в самому Ужгороді. Так, є дуже великий попит саме на готелі преміального сегмента у цьому місті, тому що все, що там е, наразі є, воно вже більш такого застарілого формату, а в місті Ужгород, Ужгород наразі за два останніх роки чисельність населення збільшилася майже навіть більше, ніж два рази. Тут це було близько ста тисяч населення, наразі двісті тридцять. А, тому на даний момент...
Я би, я би, я би тут доповнив, Олена.
Угу.
Я зразу, я зразу доповню до інвесторів. З точки зору інвестиційного клімату а, Ужгорода, Олена абсолютно права, тому що більшість номерного фонду готельного там застарівша.
Угу.
І як приклад затребуваності на ринку з точки зору інвестицій та майбутньої дохідності нового готелю, є приклад одного з апарт-готелів, який був запущений, ввівся в експлуатацію у дві тисячі двадцять третьому році в місті Ужгород. Це був новий готель, який дуже відрізнявся від того номерного фонду, який є на сьогоднішній день в Ужгороді. І цей готель вже працює більше ніж півтора року, і півтора року інвестори отримують по проекту більше десяти відсотків дохідності. Це просто приклад того, як ем, якісний новий проект в сегменті апарт-готель в місті Ужгород є затребуваний попитом на ринку і, відповідно, потім генерує гарну дохідність інвесторам. Причому цим одним готелем, який відкрився, запустився, він не в центрі знаходиться, а на відміну від проекту The Five, там а, трішки гірше розташування, це перший момент, а другий, він навіть близько не заповнив всю нішу а, тої востребуваності по новим апарт-готелям. Олена?
Е, Так, все вірно, Костянтин, тому саме було прийнято рішення будувати готель рівня п'яти зірок е, в Ужгороді і в такій дуже вигідній локації, це неподалік від центральної площі, можна сказати, від набережної річки Уж. Е, Ті, хто були в Ужгороді, знають цю локацію теж, неподалік від проспекта Свободи, і з цієї частини дуже зручно добиратися, ну, в любу точку Ужгорода. Е, З приводу самого готеля, е, зараз в компанії Sensar у нас є, умовно, таких дві лінійки. Перша лінійка – це Smart, е, це апартаменти, які також будуються і будуть здаватися в оренду. Інша – це п'ятизіркова така лінійка преміального сегменту The Five. Перший наш готель почав будуватися в Ужгороді, але надалі ще плануються інші готелі. Е, Чим саме він цікавий? Він, по-перше, буде найвищий готель в Ужгороді, це шістнадцять поверхів, і на це точно є дозвіл для того, в кого, можливо, якісь сумніви. Ось, буде такий дуже гарний панорамний ресторан на шістнадцятому поверсі, де будуть види на Ужгородський замок і на річку Уж. А також буде вишукане лобі з конференц-залом, де можна проводити певні такі корпоративні зустрічі, конференції, що теж буде за цей рахунок формувати заселеність готелю. Не можу сказати також про м, спа-зону, яка буде двісті квадратних метрів з власним басейном тридцять квадратів. Тобто все буде максимально таке р-, розраховано для комфортного відпочинку люд-, жителів, які там приїжджають, чи жителі Ужгорода, чи тих, хто приїздить в Ужгород по справам, по бізнесу і можуть зупинитися в цьому готелі. А також важливо такий нюанс, що у нас буде дуже надійна обслуговуюча компанія, це Ribas Hotel, які вже мають великий досвід, е, оператора і працюють з багатьма готелями в, в інших містах. Тому це теж буде забезпечувати впевнену гарну дохідність цього проєкту.
Да, я дивлюся, що тут дуже цікавий дизайн номерів, такий, е, він е, нетиповий для готелю, це щось таке цікаве, унікальне. Ну от я якраз зараз демонструю, видно спа-зону і готельні номери. Так?
А, Так, так, видно, дійсно, е, дизайнерські проекти, це преміальна якість ремонтів. І важливо, що, е, в ці, ну, коли ви купуєте The Five, купуєте вже повністю готовий апартамент з дизайнерським ремонтом, який готовий вже до здачі в оренду.
Тоді перейдемо з вами до відео по ходу будівництва, що у нас на сьогоднішній день побудовано. Запустилось відео, скажіть, будь ласка.
Так, так.
От.
Е, Тут таким важливим плюсом компанії Sensar є це швидке будівництво, що ми можемо бачити і в готелі The Five, тому що готель розпочали будувати в кінці серпня, на початку вересня. Е, Це тільки починався котлован. Наразі ми бачимо вже, що виходять на другий поверх, і це дуже швидкий темп для такого будівництва.
Так, і е, трошки неймовірних краєвидів, які біля готелю. Щ- Що ж е, можна побачити, де прогулятися в Ужгороді? Це дійсно центральна локація, вона така дуже колоритна, е, має е, свої архітектурні пам'ятки, е, к- куди люблять приїжджати, подорожувати е, гості. І е, багато хто е, весною приїжджає е, помилуватися сакурами в Ужгороді, тому м, якраз е, локація готелю дозволяє в пішій доступності п'ятсот метрів мати оці всі гарні, неймовірні е, місця. Е, Зараз запустилось відео, видно, так?
Так, так.
Ужгороду. Супер. Тоді е, іще е, у нас дуже цікава пропозиція є по, е, по, саме по номерному фонду. Що ми е, цікавого приготували до Чорної п'ятниці, які є е, е, цікаві пропозиції і які ж, са- що саме головне, умови купівлі. Олена?
Е, Зараз такий етап будівництва, що можна дуже вигодно проінвестувати е, в цей е, п'ятизірковий готель. І <clears throat> Але також ми підготували спеціальні ще додаткові пропозиції до Чорної п'ятниці. Е, Це гарна знижка, додаткова ще сімдесят доларів на квадратному метрі. І я хочу зауважити, що вибрані досить гарні апартаменти, це на одинадцятому поверсі видові і на тринадцятому поверсі. Е, Тому і є також різні по розміру. Є що вибрати.
Так, я дивлюся, що є і дев'ятнадцять метрів квадратних, і двадцять три метри квадратних. І дійсно зараз е, ще у вас при сто відсотковій оплаті дуже класна знижка, мінус сім відсотків, її треба ловити. От, і е, це дуже добре, що ви обрали гарні видові номери для наших інвесторів, бо е, всі завжди думають, що Чорна п'ятниця – це якийсь там розпродаж неліквідних метрів, а Олена підготувала для нас дуже цікаві м, пропозиції, щоб наші інвестори обрали найкращі апартаменти з гарним краєвидом. От, і в різному метражі.
Так, хочу зауважити, що це до е, знижки, яка наразі є при стовідсотковій оплаті, якщо ви оплачуєте сім відсотків, ще додатково буде сімдесят доларів на метрі, але тут така невеличка вимога, тобто оплата повинна бути до шостого грудня.
Угу. Я думаю, що ми встигнемо до шостого грудня. От, тоді супер, е, надсилаємо матеріали е, для наших інвесторів і е, будемо е, очікувати погодження умов, е, купівлю і швидке оформлення від компанії Sensar Development.
Так, дуже дякую вам.
Дякуємо.